Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – Comparisons – ступені порівняння прикметників. Слухаємо та повторюємо діалог.
Listen and repeat. Then act out.
What's worse than raining cats and dogs? Raining elephants.
Which cows have the shortest tails? The smallest ones.
Перш ніж ми будемо перекладати діалог, давайте перекладемо ідіому. It rains cats and dogs або It is raining cats and dogs, якщо дія відбувається у даний момент. Ця ідіома перекладається як сильна злива. Дослівно, дощ з котів та собак. У цьому питанні it зайве, це помилка, воно тут не повинно бути. Я думаю, у аудіо ви чули, що воно там випущене, його там немає. Перекладаємо. Що може бути гіршим за сильну зливу? Дослівно, за зливу з котів та собак. Злива зі слонів. Які корови мають найкоротші хвости? Найменші корови. Дивіться, у нас замість корів ужито слово ones. Тобто, щоб знову не казати the smallest cows, ми кажемо the smallest ones. Якби у нас була одна корова, ми сказали б the smallest one. Але це правило працює тільки зі злічуваними іменниками. Замість незлічуваних іменників ми ніколи не, не вживаємо one або ones. Давайте подивимося на табличку з правилом. Що у нас є? У нас є чотири стовпчики. Перший стовпчик adjectives – прикметники. Другий positive – це основна форма, перша форма прикметників. Comparative – порівняльний ступінь. Superlative – найвищий ступінь. Перше one syllable. Якщо прикметник у нас має один склад, як слово long, ми утворюємо порівняльний ступінь за допомогою закінчення E R. Long – довгий, longer than – довший за, за щось. Найдовший буде the, прикметник плюс закінчення E S T, the longest. Тобто, щоб з односкладового прикметника утворити прикметник в порівняльному ступені, ми повинні до нього додати закінчення E R.
Для найвищого ступеня ми завжди вживаємо артикль the та закінчення E S T. Далі two syllables – два склади. Якщо прикметник має два склади і він закінчується на букву Y, ми ступені порівняння утворюємо тим самим чином, що і для односкладових прикметників. Наприклад, слово happy. Два склади закінчуються на Y, тому, щоб зі щасливого утворити щасливіший, ми до слова happy додаємо закінчення E R і отримуємо happier. Happier than – щасливіший за когось. І найщасливіший буде the happiest. Артикль the плюс закінчення E S T. Якщо прикметник складається з більш ніж двох складів, як у слові beautiful, тоді ми ступені порівняння утворюємо за допомогою слів more та the most. Тобто тут вже закінчень не буде. Тут перед прикметником будуть вживатися слова more та the most. Наприклад, beautiful – гарний. Гарніший за когось або за щось буде more beautiful than. Найгарніший – the most beautiful. Наступне правило. Ми вживаємо порівняльний ступінь прикметників для того, щоб порівняти двох людей, тварин або речі. Ми часто вживаємо слово than, ніж або за, після порівняльного ступеню прикметника. I'm taller than you. Я вищий за тебе. She's more beautiful than Wendy. Вона гарніша за Венді. Tall – односкладовий прикметник, тому ми до нього додали закінчення E R. Beautiful – три склади, тому ми вживаємо його зі словом more. Значить, ми вживаємо порівняльний ступінь прикметника тоді, коли хочемо порівняти дві людини, тварини або речі. Далі ми вживаємо найвищий ступінь порівняння прикметників для того, щоб порівняти трьох або більше людей, тварин, речей. І для цього ми вживаємо артикль the перед найвищим ступенем.
I'm the tallest student in the class. Я найвищий студент у класі. She's the most beautiful girl in the class. Вона найгарніша дівчина у класі. Note. Зверніть увагу. We use in for places after superlative adjectives. Ми вживаємо прийменник in для місць після прикметника у найвищому ступені. She's the cleverest student of all. Вона найрозумніша студентка з усіх. У цьому реченні у нас ужито прийменник of, а у наступному in. She's the cleverest student in class. Вона найрозумніша студентка у класі. In, тому що мова йде про місце. Правопис. Spelling. Зазвичай ми просто додаємо до прикметника закінчення E R або E S T. Це як у слові tall. Tall – високий, taller – вищий, the tallest – найвищий. Small – маленький, smaller – менший, the smallest – найменший. Чомусь нам не написали артикль the, але ми пам'ятаємо, що ми його вживаємо у найвищому ступені. Strong – сильний, stronger – сильніший, the strongest – найсильніший. Strong – це сильний стосовно людини, тварини, це фізична сила. А якщо ми говоримо про каву, strong coffee, то це міцна кава. Далі, but, але. Е, якщо слово вже закінчується на «і», е, так як у слові large – великий, ми іще раз і не додаємо, як це було у нас у правилі правопису закінчення E D. Ми просто додаємо R і S T. Large – великий, larger – більший, the largest – найбільший. Heavy. Heavy закінчується на Y, перед нею стоїть приголосна, тому ми Y змінюємо на I і додаємо потрібні нам закінчення. Heavy – важкий, heavier – важчий, the heaviest – найважчий. Big – великий, bigger – більший, the biggest – найбільший. Пам'ятаємо, знову ж таки, з правил додавання закінчення ing, E D. Е, якщо слово закінчується або взагалі складається з буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, ми останню букву повинні подвоїти і вже потім додати потрібне нам закінчення.
Irregular form – неправильна форма. У нас є також неправильні прикметники, які не утворюють ступені порівняння за допомогою закінчень E R, E S T та слів more, the most. Вони звучать зовсім інакше. Це такі прикметники, як good – гарний, better – кращий, the best – найкращий, much, many, a lot of. Всі вони перекладаються як багато. Більше буде more і найбільше the most. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Ну і тепер у вправі один давайте з вами разом утворимо ступені порівняння прикметників. Write the comparative and the superlative forms of the adjectives below. Напишіть порівняльний та найвищій ступені порівняння прикметників нижче. Перший прикметник у нас tall – високий. І нам вже утворили taller – вищий, the tallest – найвищий. Funny – прикметник, який, який складається із двох складів та закінчується на Y. Значить, будемо також додавати закінчення. Funny – кумедний. Кумедніший буде funnier. Y змінюємо на I і додаємо E R. Найкумедніший – the funniest. Nice – гарний, гарніший. Nicer і найгарніший – the nicest. Beautiful – багатоскладовий прикметник. Гарніший буде more beautiful, найгарніший – the most beautiful. Slim – стрункий. Стрункіший буде slimmer, і ми подвоїмо останню букву, тому що у нас буквосполучення приголосний, голосний, приголосний. І найстрункіший буде the slimmest. Cold – холодний, холодніший – colder і найхолодніший – the coldest. Також додаємо закінчення, тому що це односкладове слово. Good – гарний. Пам'ятаємо, що good – це е, виняток, це неправильний прикметник. Кращий буде better, найкращий – the best. Easy Два склади, закінчується на Y, тому ми також додаємо закінчення і Y змінюємо на I. Easy – легкий, легший – easier і найлегший – the easiest. Careful. Для careful ми будемо вживати more та the most. Careful може перекладатися як обережний, так і уважний. Обережніший або уважніший буде more careful, найобережніший, найуважніший буде the most careful. Bad – поганий. Пам'ятаємо, що це неправильний прикметник і має він зовсім інші форми. Гірший буде worse, найгірший – the worst. Fat – товстий. Fatter – подвоюємо останню букву, та найтовстіший – the fattest. Long – довгий. Longer – це буде довший. І найдовший – the longest. Ось так ми утворюємо ступені порівняння. Далі вправа три. Complete the sentences, then write yes or no. Доповніть речення і потім напишіть так або ні. У нас є таблиця. У першому стовпчику у нас name – ім'я, у другому height – зріст і у третьому age – вік. Перше речення. Pedro is older than Luke. Педро старший за Люка. І нам написали, що це не так. No. Шукаємо Педро. Pedro is nine years and four months. Педро чотири, дев'ять років та чотири місяці. Далі шукаємо Люка. Скільки Люку? Люку ten years and three months. Значить, Люк старший, а не Педро, тому у нас зазначено no. Друге. Nora is T than Aya. Нора е, вища за Аю. Вища буде taller. Тобто ми пишемо taller і шукаємо, так це чи ні. Нора, її зріст one hundred forty-two centimeters. Ем, Ая one hundred forty centimeters. Нора вища. Nora is taller. Yes, it's true.
Yes, пишемо yes. Третє. Jill is O, ну знову ж таки, older than Pedro and Nora. Jill старша за Педро та Нору. Шукаємо Jill. She is ten years and one month. Їй десять років та один місяць. Педро у нас, ми вже його знаходили, йому дев'ять років. А Норі у нас також дев'ять, тільки у неї шість місяців, у Педро чотири, але у Джіл цілих десять років, тому вона старша. Yes. Четверте. Халід is taller than Luke. Халід вищий за Люка. Шукаємо Халіда. He is one hundred forty-six centimeters. Luke one hundred forty-seven centimeters. Luke is taller than Khalid. Тому це у нас no. Виконуєте цю вправу самостійно до кінця. Вправа чотири. Read and write. Прочитайте та перекладіть. Цю вправу ви також виконуєте самостійно. Ви утворюєте ступені порівняння прикметників для тих прикметників, які подані у дужках. Вправа п'ять. Complete the dialogues. Цю вправу ми виконуємо разом. Which countries did you visit last summer? Які країни ти відвідував минулого літа? England, Italy and Spain. Англію, Італію та Іспанію. Which did you like good? Яка тобі сподобалася найбільше? Три країни, а три, чотири і більше – це завжди буде порівняльний ступінь. Тому найбільше від good буде the best. Italy. It's country in the world. Це beautiful, гарна країна у світі. Це найгарніша країна у світі. І знову ж таки, ми говоримо про місце, тому in the world, не of the world, а in the world. І найгарніша для beautiful, для багатоскладового прикметника буде the most beautiful.
Друге. Let's buy a new computer. Давай купимо новий комп'ютер. How much is hmm, one? Скільки коштує найдешевший комп'ютер? Бачите, знову, щоб не писати комп'ютер, пишуть слово one, замінюють комп'ютер на слово one. Найдешевший буде, це односкладовий прикметник, тому додаємо est і est. The cheapest. I don't know. We can ask. Я не знаю, ми можемо запитати. Третє. You must take some warm clothes with you. Ти повинен взяти теплий одяг із собою. Why? Навіщо? It's hmm, place in England. Це місце у Англії. Це найхолодніше місце в Англії. Знову ж таки, один склад, тому буде у нас the та закінчення. The coldest. Четверте. I want to buy a house in Madrid. Я хочу купити будинок у Мадриді. Непогане таке бажання, ви знаєте. Are you sure? Ти впевнений? Або ти впевнена? It's hmm, city in Spain. Expensive – це дорогий. Це найдорожче місто в Іспанії. Expensive – багатоскладовий прикметник, тому найдорожчий буде the most expensive. П'яте. How was your math test? Як пройшов твій тест з математики? Як склалася твоя контрольна робота? It was hmm, awful. I couldn't answer anything. Він був найгірший з усіх. Я не дав відповіді на жодне запитання. Найгірший буде bad. Це неправильний прикметник, тому це буде the worst. Шосте. Tony is very tall. Тоні дуже високий. Yes, he is hmm, boy in our class. Він хлопець у нашому класі. Tall – високий, а він найвищий з усіх. The tallest. Також один склад, тому додаємо est. Сьоме. I want to buy a Porsche. Why? Я хочу купити собі Porsche. Навіщо? It's car in the world. Це машина у світі. І прикметник у нас fast, швидкий. Це найшвидша машина у світі. Знову ж таки, один склад, тому додаємо E S T. The fastest.
Вправа шість. Complete the sentences with of, in or than. Заповніть речення за допомогою of, in або than. My room is larger than yours. Моя кімната більша за твою. Порівнюємо дві речі, тому ми вживаємо than, ніж. Моя кімната і твоя, дві кімнати. Друге. The white car is the fastest hmm, the three cars. Біла машина найшвидша з трьох машин. Тобто три машини, із них вона найшвидша. У цьому випадку ми вживаємо of. Of the three cars. Третє. Watching T V is more interesting hmm, listening to the radio. Дивитися телевізор набагато цікавіше, ніж слухати радіо. Порівнюємо дві діяльності, а дві тому than, ніж. Четверте. He's the cleverest boy hmm, his class. Він найрозумніший хлопець у його класі. Тобто тут місце. In his class. She's richer hmm, me. Вона багатша за мене. Знову ж таки, дві людини, а коли порівнюємо дві людини, речі або тварини, вживаємо than. Шосте. They are the fastest runners hmm, all. Вони найшвидші бігуни з усіх. З усіх – це of all. Сьоме. Summer is hotter hmm, winter. Літо спекотніше за зиму, ніж зима. Знову ж таки, дві пори року, тому than. І останнє восьме. Tom is the oldest all. Том найстарший з усіх. Знову ж таки, з усіх, тому of all. Вправу сім ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Вправу вісім ви також виконуєте самостійно. Знову ж таки, complete the sentences. Доповніть речення.
Вправа дев'ять. Correct the sentences. Виправіть речення. I am tallest than you. Я найвищий за тебе. Порівнюються дві людини. Для порівняльного ступеню ми вживаємо закінчення E R – taller. Друге. She is the more beautiful girl I know. Вона найкраща дівчина, яку я знаю, найвродливіша. Найвищий ступінь утворюється за помо-, за допомогою the most. Третє. Are you older of your brother? Ти старший за свого брата. Порівнюються дві людини, тому ми вживаємо than. Than your brother. I've got longest hair than you. Моє волосся довше за твоє. Довше за. Це знову ж таки порівняння, порівняння двох, ну, скажімо, предметів волосся. Тому ми вживаємо longer. Не est, а E R. П'яте. Derek is thinner than me. Дерек худіший за мене. Закінчення підібране вірно, але забули подвоїти букву N. Тому thinner пишеться з двома N. На цьому моє заняття закінчується. Наговорилася я сьогодні <laughs> з вами, або сама із собою, але сподіваюся, що я донесла до вас те, що мала і хотіла донести. Зараз кажу вам до побачення. Чекаю вас на наступному занятті, де ми будемо вивчати сполучники and, but, or, because. До наступної зустрічі. До побачення!